Да, через Семенів. Під град. Ну, про нас.
Ну, може, класно чи мене.
Я тебе умоляю, не зумію, в мене ще один є. Лучше я перекину тобі фотки.
Будете вважати, відкрите.
України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується голова районної ради Сілько Надія Максимівна.
Шановні чорнушани, у ці дні ми згадуємо доблесть молодих людей, які мріяли і боролися за вільну українську державу. 97 років тому захисники Української Народної Республіки власною кров'ю вписали сторінку в історії визвольного українського руху. 29 січня 1918 року поблизу Києва
що обороняли підступи до Києва, та російською більшовицькою армією під командуванням Михайла Муравйова. Особливістю бою під Крутами є те, що в ньому на захист молодої Української Народної Республіки добровільно стали київські студенти, гімназисти та юнаки військової школи. Стали супроти ворога, який мав багаторазову чисельну перевагу, бойовий потенціал та досвід. В їх числі був і наш земляк Михайло Геренко з Бубнів, якому тоді пощастило залишитися живим. Незважаючи на поразку, бій під Крутами на довгі часи став для патріотів України прикладом героїчного подвигу і звитяги в ім'я України та її незалежності. З нагоди відзначення подвигу героїв бою під Крутами та метою виховання молодого покоління почуття національної свідомості та гідності у всіх навчальних закладах району проведено виставки літератури, загальношкільні лінійки, конкурси малюнків, виховні години, тематичні уроки історії України, години пам'яті. Цій трагічній події в Чорнухинській центральній районній бібліотеці присвячена книжкова виставка «На Аскольдовій могилі український цвіт». В кожній бібліотеці для дітей історична подорож «Крути. Відлуння минулого». Сьогодні Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність та територіальну цілісність. У цій війні ми вже маємо загиблих і поранених. Проте маємо і згуртовану націю, яка готова мужньо і героїчно боротися за свої національні та політичні права. Подвиг українських юнаків 29 січня 1918 року навчає, що свобода і доля України залежить від готовності кожного українського громадянина поважати і захищати інтереси своєї країни. Народ України, кожен з нас любить свою країну всією душею, прагне до гідного життя і благополуччя під мирним небом. Серед тих, хто став на захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, є і наші земляки. І ми повинні, шановні чорнушани, кожен на своєму місці працювати і робити все для оборони та зміцнення нашої української держави. Слава Україні! Слава її героям!
До слова запрошується голова районної організації ВО «Свобода» Микола Григорович Багач.
Слава Україні!
Героям слава!
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Історія, на жаль, повторює результати, які ми зазнали майже 100 років назад. Наші герої тоді вийшли і відстояли незалежність нашої держави перед тим же агресором, що і зараз погрожує нам, Росією. Звідти йде все зло, окупаційний режим хоче нас забрати. Тоді загинуло 30 наших звитяжців, студентів із 300, які захищали. Іншим вдалося відійти до Києва. Саме поет наш Павло Тичина присвятив загиблим студентам такі рядки. На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мужніх українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі України цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла зняти зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Було перепоховання, перепоховали їх із-під Крут, цих загиблих, до Аскольдової могили. Зараз там відзначається їхня, ну, загибель, наша втрата. На сьогоднішній день наші бійці захищають, так само як під Крутами, захищають нашу землю в аеропорту, під Іловайськом загинули. Давайте вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Слава героям!
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Со духи праведных скончавшихся, души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче, в покоищи Твоему, Господи, идеже вси святые Твои упокоеваются, упокой и души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедший во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина Чистая и Непорочная Дево, Бога без семене рождшая, моли спастися душам.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, студентов под Крутами замученных, о еже проститися им всякому прегрешению, вольному и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Души их, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небеснаго, оставления грехов их Христа, Безсмертнаго Царя и Бога Нашего просим.
Подай, Господи. Господи, помилуй.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, студентов под Круты замученных, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем, Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь безконечная.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже наш, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, идеже предстательство раб Княгини праведных мучениц Неток Авраама, упокоит праведника причтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Божиим, сотвори им вечную память.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Небесное, Царство Небесное, Царство Небесное, вечный покой, вечная память, вечная память, вечная память, вечный покой.
Все Царство Божие, вічний спокій всім убієнним, замученим. Хай Господь посилає мир Божий, благодать в нашу державу, щоб був мир, спокій, спасіння, терпіння, чистого вам неба і довгих років життя. Спаси Боже вас всіх, сохрани. Всякого святого.
Мітинг з нагоди відзначення Дня пам'яті Героїв Крут вважається закритим.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду. Шановні громадяни, 5 січня, вибачте, 5 лютого о 9 годині в районній поліклініці відбудеться прийом, тобто здача донорської крові для потреб Збройних сил України, для наших поранених бійців. Будь ласка, всі, хто можуть, поговоріть з рідними, близькими і самі прийдіть, хто може, і здайте скільки можете крові. Вона дуже потрібна. Не будьте байдужими.